Доброго вечора. Сьогодні в нас буде дво, два тюнери комбінованих на ремонті. Перший це знову OpenFox ікс шість Metal Combo. Даний тюнер не вмикається. Що з ним? Будемо дивитися. Другий тюнер це Satcom сорок один вісімдесят ейч ді Combo. Ну, в цьому тюнері відірвали гніздо на супутникову антенну. Тюнер, в принципі, робочий, тільки треба припаяти гніздо. Ну що ж, зараз будемо приступати. Попробую увімкнути перший приймач OpenFox ікс шість Metal Combo в розетку. Не запускається. По звуку чуть, що писк, мабуть, конденсатори, як завжди. Хоча в тюнері є гніздо під підключення наружного блоку живлення дванадцять вольт один ампер. Зараз ми попробуємо підключити його. Зараз я цю розетку виключу. Попробую підключити блок живлення на дванадцять вольт один і два ампера. Можливо, тюнер на зовнішньому блоці живлення запуститься. Так, зараз попробую підключити цей блок живлення. Так, а ну-ка пробуємо. Неудобно. О, а на наружному блоці живлення тюнер запустився. Значить, не все так погано. Хоча можна, в принципі, його даже не ремонтувати, а залишити із зовнішнім блоком живлення. Але я все-таки його розберу, розберу зараз та Зремонтую, попробую внутрішній блок живлення. Що ж, приступаю до розбирання даного тюнера. Будемо пробувати ремонтувати внутрішній блок живлення. Так, робимо огляд візуально плати тюнера. Ну, ось видно неозброєним оком вздутий конденсатор. Даже він зірваний. Ну, це конденсатор у нас, судячи з маркіровки, зараз може сфокусується, не видно. Ну, бачите, двадцять п'ять вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Ну, я сюди зараз поставлю теж двадцять п'ять вольт. Ось він. двадцять п'ять вольт на тисячу мікрофарад. Так буде надійніше. Ну що ж, приступаємо до перепайки конденсатора.
Так, беремо в руки і випаюємо проблемний конденсатор. Зірвало конденсатор. Аж вздуло уверх корпус його алюмінієвий. Зараз ми впаяємо новенький на його на старе місце старого конденсатора. Я думаю, тюнер знову оживе.
Так, запаяли ми новий конденсатор. Зараз попробуємо. Хоча мені на цьому тюнері плата не нравиться, щось вона сильно внизу якась грязна чи від пайки. Я не знаю, зараз я піду принесу, мабуть, стару зубну щітку та хорошо цю плату почистю, бо щось мені вона не подобається. Приніс я стару зубну щітку і обичний дешевий одеколон. Зараз трошки змочу та щітку та почистю плату. Ну, плата якась чи в заводській, чи в заводському флюсі, чи я не знаю, мені вона чомусь не нравиться. Зараз я її отаким методом хорошо почистю, вона просохне. Я попробую запустити тюнер. Мабуть, це заводська пайка, заводський флюс ще. Ну, треба його почистити, щось мені воно не нравиться. Зараз плата висохне, я пробую запустити даний тюнер. Ну, так, так набагато краще. Щітка аж чорна, то трішки. Ну що ж, хай сохне плата. Зараз ми Пробуємо запустити потім тюнер. Так, ну що ж, висохла наша плата після промивки старою зубною щіткою одеколоном. Краще стала, чим було. Вже немає того заводського флюса, який був. Ну що ж, будемо пробувати тюнер запустити на встроєному блокі живлення. Конденсатор уже ось поміняний. Зараз попробуємо запустити його. Я думаю, тюнер запуститься. Так, зараз щось підложимо на всякий випадок, щоб не було замкнення. Так, ну що ж, пробуємо запустити тюнер. Тюнер стартував на встроєному блоці живлення. Проблема була у конденсаторі двадцять п'ять вольт на чотириста сімдесят мікрофарад. Ми його замінили, як я ще раз кажу, на конденсатор двадцять п'ять вольт тисячу мікрофарад. Ну що ж, двісті третій канал запустився. Канали перемикаються, як бачите на екрані. Зараз я його попробую виключити. Так, ну що ж, ремонт тюнера вдався, він був легким. Ну що ж, приступаємо до ремонту другого тюнера. Там просто відірване гніздо. Тюнер вроді б то робочий, зараз все рівно провіримо на всякий випадок. Я його вже... Ой, вибачаюсь. Я його вже трішки розібрав був. Трішки був розібрав. Та блін. Отак. Так, все, цей тюнер ми прибираємо. Ремонт у нас вдався. Приступаємо. Блін. Знову телефон падає, вибачаюсь за Тимчасові незручності. Так, ну ось даний тюнер Sapcom сорок один вісімдесят ейч ді Combo. Зараз я його теж попробую запустити, хоча тюнер робочий має бути, просто, просто відірване гніздо. Так, тюнер запускається, в принципі, на своєму встроєному блоці живлення, хоча на ньому теж є гніздо для підключення наружного блока живлення дванадцять вольт, як бачите, один ампер. А гніздо тут на супутникову антенну відірвали. Так, ну дисплей, звісно, на ньому щось не дуже відображає вже цифри, мабуть, із-за конденсаторів. А там хто його зна. Ну, як бачите, канали він переключає. Так, виключаю я тоді даний тюнер. Зараз будемо пробувати на ньому гніздо припаювати. Я вже його трішки вскрив. Тут як на фото все ціле, ага. Видно, що власники тюнера самі його трішки справляли. Он гніздо силіконовим білим герметиком <laughs> намазали. Називається, зробили на совість. Так, приступаю та буду розбирати та перепаювати гніздо. Тобто припаювати на даному тюнері.
Плата на ньому чиста. Заводського флюса я практично не бачу. Так, а от гніздо треба попробувати припаяти. Я думаю, припаяємо. Так, віддираємо цей силікон. А, та тут і це гніздо на Т два антенну теж відірване. Получається, да, відірвали теж. Ну, що ж, будемо пробувати. Відірване он теж, як видно. Зараз попробую вскрити кришку, цей корпус і припаяти. Прийшлось повністю випаяти корпус під Т два антенну і супутникову антенну, тому що всередині повністю було все виламано. Ось показую, як я восстановив цей розйом. Так його понапаював до корпуса. Там всередині хорошо припаяв до корпуса. Зробив, припаяв тонку ножку від конденсатора, бо там взагалі воно все відламалося, вже не було що паяти. Ну, а від антенного, від гнізда під антенну Т два, там ножка ще жива осталася. Ну що ж, буду припаювати на корпус назад. На жаль, не вийшло гніздо припаять. Метал такий тут, що каніфолью, понятне діло, що не взяло гніздо, так ще й кислотою не взяло. Не взяло з кислотою ортофосфатною оловом, не припаявся гніздо. Ну що ж, знайшов я донора. Два гнізда під Т два і під супутник із плати супутникового тюнера SAT Integral S P тринадцять дев'ятнадцять H D Combo. Он випаяв. Зараз буду, трошки вона не така по розмірах, ну, трошки длинна в ширин, длинна в ширину, ну нічого, впаяю, буде триматися. Що ж, нарешті я припаяв інше гніздо від SAT Integral S P тринадцять дев'ятнадцять H D Combo.
Припаялось гніздо нарешті. Ну, два гніздо, до речі, вони трошки длинніші по длині, чим було два старих гнізда. Трошки длинніше. Ну, ножки тут теж не співпадали по розмірах. Ну, ми вирішили цю проблему інакше. Ось, якщо подивитися до корпуса, припаяв на каніфоль від, відрізану ніжку від конденсатора до плати. І також із тієї сторони всередині видно ніжку припаяв. Тепер буде триматися корпус двох гнізд під Т два антенну і під супутник. Бо старе гніздо не схотіло припаюватися, там метал на тому гніздові якийсь, що не хоче навіть кислотою паятися, не тримається гадство. Ну, в общем, цей роз'єм уже на смітник, вже він не припаяється, на жаль. Ну, у нас був донор, ось платка від САТ Інтеграла тринадцять дев'ятнадцять ейч ді Combo. Він в мене давно вже не робочий, так, валяється плата на запчастини. Ну, ось настав час, пригодилась дана плата із даним, даними двома роз'ємами під антени. Зараз я отак закриваю роз'єм. Тепер у нас обнова. Гніздо, як наче тут і було, як наче його ніхто й не паяв. Ну що ж, будемо пізніше провіряти працездатність тюнера. Тюнер, я ще раз кажу, він робочий був, просто відірвали два гнізда, що навіть їх неможливо вже було припаяти. Ну, все тоді добре. До побачення.